Всім привіт, друзі! Сьогодні таке відео тест. Зараз буду навощувати вощинку Bee World і ставити. Будемо дивитися, як бджілки будуть її освоювати. Рамочки я підписав. Ну, я думаю, буде цікаво. Ну, друзі, а щоб відео було цікавіше, я думаю, зробити потрібно так. Заглядувати в вулик кожну добу. Тобто сьогодні поставлю, якщо буде дозволяти погода, завтра загляну. Бджоляру початківцю буде цікаво, що бджоли зробили, скажімо, там з вощинкою за добу, потім за дві. Я думаю, так буде цікавіше. Так, все, навощив. Поїхали. Відкриваю. Про встановлення нічого казати не буду, так як ставити вощинку. Відео таке вже є на каналі. Зараз просто підкидаю вулик. Так. Ставлю біля розплоду. Гляну, чи є тут розплід. Так, все, яйця є. Яйця є, гарно. Ставлю швиденько, довго їм не мішаю. Оп. Видно? Видно. Ось так. Закриваю все. Секунда діла. Так, друзі, наступний вулик. Тут трошечки слабша сім'я, але нічого страшного. Побачимо, що вона скаже нам. Встановлюю теж. Так. Хай працюють. Все. Так.
Димаря не взяв, можуть трошечки наваляти. Все ставлю швиденько, вже одна вп'ялась. Все. Закриваю, закриваю. Спокійно. Все закриваю. Так, друзі, розкидав трошки вощинки, а кому потрібна вощина і шукає хто, переходьте під відео, там буде посилання на виробника і замовляйте вощину. Все, до скорого. Так, друзі, привіт ще раз, день два. Погодка, як ви бачите, трошки зіпсувалася, прохолодно, вітряно, але заглянемо в одну сімейку і будемо середні бачити, що зробили бджілки менше, чим за добу. Йдемо дивитись. Так, я без димаря відкрию, гляну і дістану, і ми подивимося разом, що вони там. Навіть ще не пройшла доба, як вони прийняли, друзі. А на цьому можна сказати і завершати. Дивіться, за добу, як ви бачите, майже половина відбудована з обох сторін. Дивіться, в принципі, це бомба. Дивіться, і маточка ходить. Маточка ходить буде сьогодні вже засівати. Можливо, вже десь є яйця. Так, димаря нема, мене зараз пожалять. Так, друзі, є яйця. Зараз вам покажу маточку, показав, надіюсь, і є яйця. Доба, менше, ніж доба. Пройшло 20 годин. Хочете вірте, хочете ні. Але що є, то є. Ось маточка. Так, де ж вам знайти яйця? Вона ще тільки почала розсіватися на цій рамці. Я не знаю, очами я бачу, а от чи камера вам спіймаю. Ось, бачите, там яєчка є. Одне яєчко, два яєчка. Ну, потихеньку почала розсіватися. Все менше, ніж за добу. Я сам навіть, як то кажуть, не очікував такого результату. Так, ховаю все, бо з'їдять мене. Так, обережно ставлю все на місце. В принципі, все зрозуміло. Вощина чудова, час вибраний вірно, взяток є, сила сім'ї дозволяє, чому не будувати. Все. Але швидкість відбудови мене вражає. Буду ставити ще сюди сьогодні, завтра накидати вощинки побільше.
Ну що ж, друзі, я не буду чекати тих 2 днів. Бачимо, результат просто чудовий. Бджілки відбудували рамку наполовину з обох сторін, матка освоїла, засіла, що ще потрібно. Вощина чудова, сім'ї чудові, все працює, взяток, всі ці, як то кажуть, чинники співпадають, результат прекрасний. Можна сміло ставити, навіть, як ви бачите, через добу ставити можна другу, вони будуть будувати, зараз вони якраз в такому гарному фізичному стані. Ну і погода, аби дозволяла. Так що, друзі, на цьому на сьогодні, в принципі, все. Тепер я сміло можу рекомендувати вам вощину Bee World. Бджілки будують прекрасно, навіть середні сім'ї. Все. Ви бачили результат, результат чудовий. Всім до побачення. Ну а контакти даного виробника будуть під відео. Так, для невіруючих відкрив ще один вулик. А то скажуть, показав одного і все. Ой, бджоли злі, треба димар. Ай. Ну, як ви бачите, ох і дають. Майже відбудована, повірте на слово. Прийшлось, друзі, взяти димаря. Як ви бачите, тут теж, ну тут сім'я слабша, але менш ніж за добу майже все відбудоване. Яйців я не бачу, але я думаю, скоро матка сюди зайде. Все, ставлю назад. А то погода сьогодні просто не для бджільництва.